На площі Перемоги продовжує вирувати радість та атмосфера свята, адже до міста завітала чарівна фура Нової пошти із доставкою казки. Головним завданням пошти сьогодні була не тільки доставка подарунків, а й можливість створювати моменти, які запам'ятаються надовго.
Це проєкт від Нової пошти «Доставка казки до вашого міста». Показуємо вистави, даруємо подаруночки дітям. Всіх раді бачити. Приходьте з п'ятниці по неділю. Весело. Будемо радіти, дарувати радість, свято в кожне серце, кожної дитини, кожного дорослого, усіх, хто живе в Україні.
Яскравий святковий ярмарок від партнерів Нової пошти теж приваблював чимало відвідувачів. Найменші кременчужани мали можливість взяти участь у різних видах активностей та скуштувати смачний чай. В цей час у чарівній машині відбувалась вистава «Доставка казки», де малеча допомагала ельфам збирати новорічні подарунки.
Мені дуже сподобалась вистава. Ми там пакували подарунки для дітей, і нам їх дали за подарунок, бо ми дуже гарно попрацювали. Ми наклеювали наліпки на коробку. Там різні наліпки, блокноти з малюванням, чай, смаколик був.
Щороку доставка казки відвідує безліч міст України та дарує дітям і дорослим незабутні емоції та атмосферу новорічних свят. Чарівна фура залишиться у місті до 5 січня. Тож, якщо ви ще не відчули святковий настрій, обов'язково завітайте на доставку казки від Нової пошти. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.